Привіт усім! Зараз зробимо слоненя з бісеру. Для цього нам потрібно буде е, світло, світло-блакитний, синій, е, серебристий та коричневий бісер, а також проволока десь тридцять сантиметрів, товщиною нуль цілих три десятих міліметра. Перший рядок набираємо сім бусин і на серединку їх відправляємо і набираємо другий ряд. Другий ряд у нас буде дев'ять бусин і проходимо другим кінцем хрест-нахрест через всі ці дев'ять бусин. І затягуємо перших два ряди. І все вирівнюємо. Наступний ряд у нас одна блакитна, одна коричнева, п'ять блакитних і одна коричнева, і одна блакитна. І також проходимо цей ряд хрест-нахрест. Також затягуємо третій рядок і вирівнюємо. Це ми плетемо зверху вниз. Наступний рядок дев'ять бусин, теж затягуємо і вирівнюємо. Наступний рядок шість бусин, також затягуємо. Наступний рядок одна блакитна, шість серебристих, одна блакитна, і також проходимо хрест-нахрест. Наступний рядок одна блакитна, дві серебристі, три блакитні, дві серебристі, одна блакитна. І також затягуємо. Наступний рядок одна блакитна, дві серебристі, п'ять блакитних, дві серебристі, одна блакитна, і також затягуємо цей ряд. Наступний рядок у нас одна блакитна, одна серебриста, сім блакитних, одна серебриста, одна блакитна, і також затягуємо цей ряд. Наступний рядок набираємо дев'ять бісерин і також проходимо цей рядок, отак, хрест-нахрест, затягуємо цей ряд, також і все вирівнюємо.
Наступний рядок вісім бусин, також затягуємо. І слідуючий рядок також вісім бусин. Наступний ряд теж вісім бусин і затягуємо. Слідуючий ряд набираємо одна блакитна, одна серебриста, одна блакитна, одна серебриста і проходимо через чотири, от так от відступаємо, у цю сторону, отак от, оцю, через чотири в цю сторону. Це у нас буде якби лапка. І затягуємо лапку, це у нас вона буде з цієї сторони. І також робимо з цієї сторони. От. І також затягуємо з цієї сторони. Це у нас буде якби лапка нашого слона. От. І тепер проходимо декілька разів, отак от, щоб нам закріпити нашу, наш виріб і обрізати проволоку. Отак збоку декілька разів проходимо. І потім обрізаємо. Десь до сюди доходимо і потім обрізаємо проволоку. Не потрібно. Або не обрізаємо, а отак ми піднялися цією проволоку у нас. І щоб робити ухо з цієї, з цієї сторони, ще додатково отсюди вверх, зверху ми вставляємо додаткову проволоку. Отак. Вирівнюємо, щоб було все посередині. І з цієї, з цієї сторони будемо плести зараз вуха. Цього набираємо з цієї сторони шість темно-синіх бусин і отак от проходимо другим кінцем проволоки і затягуємо з цієї сторони. Також, щоб у нас не, ну, не поїхав наш малюнок, і з цієї сторони також набираємо шість синіх бусин і затягуємо. Так ми набрали з, з обох боків по шість бусин. І слідуючий рядок набираємо. От наступний рядок затягуємо, там буде у нас вісім бусин. Також затягуємо і також можна зробити з цієї сторони. В наступному рядку у нас з обох боків буде по десять бусин. І також затягуємо. З цієї і з цієї сторони набираємо. Наступний рядок вісім бусин.
І в слідуючому останньому рядку набираємо шість бусин. шість бусин затягуємо і оці кінчиками проходимо декілька разів, щоб закріпити нашу, нашу роботу. Декілька разів так от по бокам проходимо, ну, так до кінця. І з цієї сторони також шість бусин затягуємо і проходимо з обох боків, і непотрібну проволоку обрізаємо. Потім, щоб нам зв'язати ну, ніс а, слону, в цьому рядку ми доставляємо додаткову проволоку от в ці чотири посередині бусини і набираємо чотири темно-сині бусини, отакі як тут. Набираємо чотири бусини і проходимо хрест-навхрест. І затягуємо перші чотири бусини. Слідуючий рядок знову чотири бусини набираємо на одну, на одну із проволок. Наступний рядок знову чотири бусини затягуємо. Слідуючий рядок у нас буде три бусини. Наступний рядок три бусини затягуємо. І наступний рядок знову три бусини. І так, наступні чотири рядки. Раз, два, три, чотири, по три бусини. От, і слідуючі п'ять рядків по дві бусини буде вже. І так ми ще набрали п'ять рядків по дві бусини. От, і оці кінчики отут проходимо по обох сторін і непотрібне обрізаємо проволоку. І так у нас вийшов такий слон, от, з е, хоботом, з бивнями. Тут бивні, якщо роздивитися, серебристі бивні. Ну, такий слоненятко можна зробити теж швидко і нескладно. А всім бажаю успіхів, до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!